Привіт всім! У цьому відео хочу розповісти про модуляцію аналогових сигналів. Спершу пригадаємо, що таке аналоговий сигнал, які ключові параметри його описують. Потім поговоримо про те, що таке модуляція, і розглянемо кілька варіантів модуляції – амплітудну, частотну та фазову. Отже, почнемо. Аналоговий сигнал – це безперервний сигнал, що змінюється з часом і фактично повторює явище, для опису якого використовується. Наприклад, коли ви записуєте свій голос за допомогою мікрофону, то коливання повітря перетворюються у електричні коливання з тими ж самими характеристиками. Ключові характеристики, що описують будь-який аналоговий сигнал, його амплітуда, частота та фаза. Для простоти розглянемо їх на прикладі синусоїдного сигналу. Але, забігаючи наперед, скажу, що будь-який аналоговий сигнал з достатньою точністю можна представити як сукупність синусоїд. Отже, амплітуда сигналу показує його максимальне відхилення середнього значення. У випадку синусоїди це найвища точка, до якої доходить хвиля. Іншими словами, амплітуда показує, наскільки високим або низьким може бути сигнал. Частота сигналу показує, як швидко змінюється сигнал з часом. Для синусоїди це кількість коливань, повних циклів, сигналу за одну секунду. Іншими словами, чим вища частота, тим більше коливань відбувається за одну секунду. Поруч з частотою часто згадується ще одна величина, яка називається довжиною хвилі. Довжина хвилі синусоїдного сигналу – це відстань між двома послідовними точками, що мають однакову фазу, наприклад, двома піками або двома нулями. Довжина хвилі пов'язана з її частотою і швидкістю поширення. Чим більша частота, тим менша довжина хвилі і навпаки. Фаза сигналу показує, наскільки сигнал зсунутий у часі відносно початкової точки, іншими словами, це зміщення хвилі вперед або назад у часі. Для того, щоб передати інформацію на великій відстані, забезпечити стійкість до завад або передати кілька сигналів, одночасно використовують модуляцію. Модуляція – це процес зміни одного або декількох параметрів сигналу для передачі інформації. Коли кажуть про модуляцію сигналу, то насправді говорять не про один сигнал, а два. Перший – інформаційний, тобто сигнал, який ми, власне, хочемо передати до адресата. У нашому випадку голос. Другий – сигнал-носій, тобто це сигнал, який ми можемо передати за допомогою свого обладнання. Саме його характеристики ми будемо змінювати одним з кількох способів. Найпростіший варіант модуляції – це амплітудна модуляція, тобто зміна амплітуди сигналу носія в залежності від інформаційного сигналу.
Такий вид модуляції був дуже поширений у радіомовленні. Пам'ятаєте приймачі з написом A M F M? Так от, А М – це якраз про амплітудну модуляцію. Частотна модуляція змінює частоту сигналу носія відповідно до інформаційного сигналу. Теж використовується у радіомовленні, власне, це якраз друга частина абревіатури A M F M – Frequency Modulation. Такі сигнали більш стійкі до завад, але реалізувати прилади для їх передачі та прийому важче. Нарешті фазова модуляція змінює фазу сигналу носія відповідно до інформаційного сигналу. Такі сигнали ще більш стійкі до завад, але прилади для роботи з ними ще більш складні. Фазова модуляція використовується у телекомунікаціях. Насправді частіше зустрічається так звана фазова маніпуляція, яка використовується для дискретних інформаційних сигналів. Крім основних видів модуляції, які насправді мають свої підвиди, існують і складніші варіанти, що комбінують кілька параметрів для підвищення ефективності передачі. Але це вже тема для іншої розмови.